Тарасе, і наші серця гупають, як перестиглі яблука, і наші очі, мов камені, і наші тіла вібрали в себе найгірші випари, і взагалі ми скульптури третього сорту. Я давно йшов до тебе, повз неонові вивіски, повз контейнери із старими акордеанами, повз зламані навушники, повз п'яних самітників, які загортають у свіжі газети заржавілі гранати, повз ринви, по яких стукає гуп, гуп, дощ, наче сльози Мадонни. Я пройшов нескінченну кількість кілометрів і гігабайтів, переступаючи через вінілові пластинки із написом «Бітлз», через продірявлені довгими нігтями презервативи, наповнені жовтим фосфором, через козацькі люльки і трупи збитих автомобілями кішок, переступаючи через роки і смерті, перестрибуючи через потоки свідомості, через труби з російською нафтою, через розвалені будинки і надщерблених скіфських баб, через лісосіки і згаслі вулкани, іноді наче через хмари, серед яких виднілися гірські вершини. Із сивиною на голові я йшов до тебе, Тарасе, із мовою в роті, яка більше нагадує випуклі тіла жінок і стрункі пагони винограду, із віршами на пучках пальців, міцно переплетених волоссям, яким третьому з нас витирали ноги, ні, четвертому, тобто першому, із засохлою кров'ю на анкетах про смакові вподобання. Я йшов до тебе, Тарасе, маючи 2 гривні в кишені, тримаючись за стиглі фрукти, наче за рибу, спокушаючись історіями про самогубства, написаних шумерською мовою. Я проходив через бічні, і головні, і центральні вулиці, котрі були освітлені синьою венозною кров'ю і моїм безсонням або безглуздям, тобто безсмертям, гулко клацаючи зубами від ритму вужів на безлюдних плесах, голосно матюкаючись через тупих лекторів у холодних аудиторіях, підраховуючи кількість мурах, які лазили по спині під час розповідей про визвольну боротьбу мого народу, регочучи з піар-менеджерів останнього роману Гоголя, залізаючи під сукні піонеркам і журналісткам різноманітних редакцій, п'ючи не найкращі напої, всі крім безалкогольних, старанно приховуючи сліди нашої гомосексуальної переписки. Я йшов до тебе, Тарасе, занадто довго, аби прийти молодим і невтомленим від наркотичної залежності, від зіпсованих продуктів харчування і протертих черевиків, від куріння свіжорозпиляних осик, від малювання своїх автопортретів, від імітації любові у музиці і кулінарії, від щирої віри, що наша партія програна, від розуміння того, що зараз пів на сьому. Я йшов до тебе, Тарасе, і ось ми зустрілися біля фастфуду з жахливими трупами пацюків і несвіжими соками, де продаються книжки не найкращих блазнів, котрі можуть бути ченцями чи архістратигами у порівнянні із нашими диявольськими душами і кінцівками, Тарасе, наші розплескані, ніби хвилі чи плями, мізки на стінах.
Наші зуби, ніби непіймані окуні, наші суглоби, змащені нітрогліцериновою вибухівкою, наші дивакуваті розмови, наче постріли, наші смерті, передбачені за півстоліття, наша слава, сифілітична і щаслива, як 40-річна коханка, що прийшла завчасно, наше життя, наче порожня цистерна, запаяна трипільськими візерунками, наш талант, ніби вакуум, який нікого не впустить до себе. Тарасе, нишпорячи всередині жінок, перегортаючи сотні сторінок спалених рукописів, постійно згадуючи Василя, котрий десь затримується, вічного студента, який пише про дичину феноменальні рецептури середньовічних сумішей, перелітаючи до середини Дніпра, як бомбардувальники, починаючи писати нові книжки одразу о 10-й. Тарасе, випий зі мною, у мене 20, я пишу вірші, як молодий Овідій, нам вистачить, перележуючи у парках найгірші перші 40 годин галюцинацій, пересиджуючи місяцями в універах під час поліційних погромів, протрендівши три четверті виділеного нам часу, ретельно вимірявши температуру наших зогнилих, прославлених шизофренічною геніальністю тіл, безмежно закохані в себе, ти, Тарасе, я і Василь, які зливаються, наче нічні кольори, і розливаються, як мінеральні води у пластикові пляшки. Ми всюди, ми, які спарюються і розмножуються, перекладаються і перевтілюються, як вовкулаки, які безумовно схрещуються. Ти, Тарасе, я і Василь, які стали тризубом, і щойно через 5 хвилин зустрінемося з тим, хто нас покликав 2000 років тому, коли засіяло. Дякую.
Спасибо, Андрей.